Путін виліз зі своєї конури й нарешті видав кілька слів про мирний договір. Він заявив, що згоден на особисту зустріч із Зеленським, щоб обговорити мирний план і завершення війни. Більше того, він навіть готовий розглянути багатосторонню зустріч за участі Трампа. Але тут починаються його умови, які розкривають справжню суть цього фарсу. За логікою Кремля, спочатку мають зустрітися делегації України і Росії. Вони, мовляв, повинні сісти, обговорити і прописати всі головні пункти, знайти спільне формулювання. Лише після цього, каже Путін, він готовий вийти на розмову із Зеленським віч-на-віч. А вже тоді, якщо складеться все успішно, він не виключає можливість трьохсторонньої зустрічі за участі Трампа. Це виглядає як бюрократичний лабіринт, де все побудовано так, щоб переговори завжди могли зупинитися на будь-якому етапі. Якщо делегація не домовиться, винна Україна, звісно. Якщо домовиться, завжди можна відмовитися від наступного кроку. Усі бачать, що це звичайна пастка. Складається враження, що Путін просто боїться прямої зустрічі з Зеленським. Він чудово розуміє, що у реальній дискусії без папірців, без підготовленого сценарію, без пропагандистів поруч, коли йому всі усміхаються і все добре, всі дружелюбні, він виглядатиме слабким і розгубленим на фоні Зеленського, який щодня спілкується зі світовими лідерами і зі своїми хейтерами. Він говорить чітко, прямо і впевнено. Путін же може лише озвучити заздалегідь написані тези і робити вигляд сильної руки. Ну, тільки коли перед тобою сидять твої ж підлабузники. Але в реальному діалозі з президентом України він ризикує виглядати як невпевнений старий диктатор. І цього він найбільше боїться. Тому й вигадує оці всі три етапи, ніби намагається сховатися за спинами своїх делегацій. Трамп відреагував на ці слова у звичайному стилі. Його все влаштовує, він навіть виглядає задоволеним, бо для нього головне картинка, де він зможе показати себе миротворцем. Він сказав, звісно, миру досягти буде важко, але я надіюся. Це звучить зовсім не так, як раніше. Пригадаймо, ще недавно Трамп обіцяв закінчити війну за один день, а тепер, коли питання реально виходить на порядок денний, він визнає, що не знає, як цього досягти. Це вже не впевнений лідер, а людина, яка сама починає сумніватися у власних словах. Уся його бойова бравада якось на цьому моменті розпалася. Зовсім інший тон продемонстрував Зеленський. Він прямо і в адрес Путіна, і на зустрічі з Трампом у Білому домі заявив: «Я готовий до будь-яких зустрічей у будь-якому форматі. Один на один із Путіним, будь ласка. У трьох із Трампом я готовий, прямо зараз давайте».
І ці слова начебто стали холодним душем і для Путіна, і для Трампа. Для Путіна, бо стало це очевидно, Україна не боїться жодних переговорів. І єдиний, хто тікає від розмови, це він сам. А для Трампа, бо зруйнувалася його роль єдиного миротворця. Він думав, що саме він збере двох ворогів за один стіл і стане посередником. А Зеленський показав, Україні навіть не потрібні посередники, ми готові говорити відкрито і чесно. І якщо хтось тут блокує мир, то це тільки Кремль. Трамп навіть зізнався, що він не бачив в історії, щоб такі війни так просто закінчувались, це пряма цитата. І що він не знає, як досягти миру. Це пряме визнання того, що його вся риторика – це пусті слова. Він любить більше говорити, чим діяти. Він не має жодного плану, лише намагається зробити вигляд, що керує цілим світом і всіма процесами. Після цієї зустрічі Трамп заявив, що є два тижні, щоб зібратися знову. І він сподівається, що цього разу зустріч відбудеться вже в трьохсторонньому форматі. Але навіть він не виглядає впевнений у тому, що це реально станеться. Бо все впирається в одного, у Путіна, який боїться сісти за стіл і показати свою слабкість. Фактично ми бачимо, як одна фраза Зеленського попустила Путіна і перекреслила всю гру Трампа. Україна показала готовність говорити. США показало, що самі сумніваються у власних словах. У світі немає вже жодної людини, яка не розуміє, хто такий Путін і що він насамперед хоче. Але Трамп цього впритул не бачить. Росія знову намагається ховатися і маніпулювати, тягнути час і грати роль ображеної сторони. І тепер стає очевидним для всіх. Справжній тормоз для мирних переговорів – це тільки Кремль.